Пані Наталію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! А якщо можна, які зараз відомі останні дані станом на цю годину? Звідки ворог атакував нашу державу і якою була ця атака?
Атака була максимально потужною у порівнянні з тими всіма, які вже пережило Подунав'я з моменту зацікавленості ворога в подальшій долі інфраструктури цього регіону. Знов спрямована вона була, зрозуміло, на припортову інфраструктуру. Ворог намагається вибити Україну з умови участі в зерновій угоді, максимально нашкодити і об'єктам інфраструктури, і людям. Ця атака відбулася в кількості майже сорока дронів в напрямку Одещини, півдня регіону. тридцять два дрони було знищено силами протиповітряної оборони. На жаль, не вдалося уникнути влучань. Є постраждалі, сім цивільних осіб отримали поранення різного ступеню важкості і направлені до медичних пунктів. Це переважні, в переважній більшості це водії великовантажних автомобілів, які в очікуванні завантажень знаходились неподалік порту.
Якщо говорити про тактику рашистів, тому що раніше вже, вже була інформація про те, що вони а, намагаються а, перехитрити нашу систему П П О, і раніше вони там намагалися запускати дрони з різних напрямків. Пані Наталю, ви з нами на зв'язку? Зараз ми відновимо, відновимо зв'язок, тому що інформація дуже важлива. Пані Наталя знову до нас вже повернулася. Я вас ще раз вітаю.
Так, можемо продовжити, вибачте.
Так. Я питала про тактику ворога, тому що раніше ж була вже інформація, що вони намагаються її змінювати, щоб перехитрити нашу систему П П О, обманути її.
Вони намагаються використовувати акваторію Чорного моря як основний глушник на звуки характерні, які видають шахеди під час прямування, потім русло Дуная, і відповідно використовують і наближення державного кордону, спрямовуючи свої, баражуючи безпілотні літальні апарати по цій траєкторії, щоб максимально ускладнити роботу сил протиповітряної оборони. Пуски відбувалися з південно, з південно-східного узбережжя Азовського моря і з е, Криму. Ті, е...
На жаль, у нас місцями переривається зв'язок, таке буває. Зараз він трішечки нестабільний. Нагадаю, що з нами на зв'язку пані Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. І от говоримо про нічні обстріли Одещини. Пані Наталю.
Так, вони спрямовували дрони з південно-східного узбережжя Азовського моря і з Криму, те, що прямувало в нашому напрямку. Нагадаю, протягом ночі дронова атака була також і північніше, на північно-західному, північно-східному напрямку, там, де ворог намагався атакувати Сумщину. Таким чином, розгалужуючи напрямки застосування дронів, вони намагалися розсередити зусилля і протиповітряної оборони.
У мене ще таке питання. От напередодні в Румунії почалися навчання «Сі Бриз». І наскільки це могло, власне, налякати ворога?
Не те, щоб не лякати, але це викликає у них завжди бурхливу реакцію. Кожного року, коли проводились такі навчання, це збуджувало Чорноморський флот і авіацію росіян щодо відстеження дій партнерів, коли вони намагалися проводити навчання в злагодженості з українськими силами оборони. І кожного разу вони намагалися втручатися в ці навчання, наближатися максимально критично, навіть перерізаючи курс, створюючи навігаційну небезпеку, проголошуючи в відкритому радіоефірі такі погрозливі попередження. А цього, цього разу наближатися вони корабельно-катерним складом не наважуються, тому що тоді будуть в зоні ураження нашої далекобійної зброї. Проведення навчань в територіальному морі Румунії, звісно, ускладнює їм бурхливу реакцію, але тим не менш вони продовжують засоби впливу і тероризму проявляти, зокрема з повітря, використовуючи активно тактичну авіацію. Вони фактично щодобово, а інколи по декілька разів на день атакують напрямок острова Зміїний керованими авіабомбами. Це ускладнює роботу цивільної навігації, тому що навколо острова Зміїний зосереджено багато морських транспортних шляхів і прямування там цивільних суден у випадку, якщо з літаків тактичної авіації щось летить в воду, звісно, наражає їх на небезпеку, з огляду ще й на те, що море все ж таки заміноване і дрейфування мін відбувається в дуже різних районах. І не виключено, що і там по курсу скидання кабів також.
І от знов-таки про Румунію є інформація про падіння уламків на її території. Наскільки ця інформація підтверджується?
Я думаю, що інформацію про взаємодію з іноземними державами має коментувати Міністерство закордонних справ. Дочекаємось офіційної, офіційного повідомлення.
І давайте тепер трішечки про ситуацію в морі, яка вона зараз, чи є там носії калібрів?
І наскільки взагалі існує загроза нових ракетних обстрілів з моря?
Вчора надвечір ворог наростив присутність в Чорному морі, довівши корабельне угруповання до п'ятнадцяти одиниць і вивівши ракетоносій на чергування. Зараз один ракетоносій знаходиться на бойовому чергуванні, це надводний малий корабель типу «Буян-М», він споряджений до вісьмох ракет типу «Калібр». Вірогідніше за все, це була чергова спроба відволікти, в тому числі і сили протиповітряної оборони, на зосередження на морському напрямку в районах пускових рубежів цього корабля. Але в будь-якому випадку ми спостерігаємо, що ворог віддає перевагу атакам дронами перед атаками ракетами. А ракети вони, очевидно, економлять. Ми всі розуміємо, що цілком ймовірно це як підготовка до наступних ракетних атак, тому що ворог від них не відмовиться. І це не буде прив'язано до якоїсь конкретної дати, події або сезону. Це, скоріш за все, банальне накопичення ресурсу, тому що вони їх витрачали досить швидко на, наприклад, під час блекауту, коли атакували кількома десятками ракет одночасно. Зараз в умовах продовження повномасштабного вторгнення вони, очевидно, розуміють, що запас ракет в них тане, а поповнення його через виробництво не відбувається на тій швидкості, на якій відбувається розхід.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, і говорили про обстріли Одещини.